Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт, мене звати Олексій, але ви, можливо, чули і знаєте мене як Тайлера Андерсона із Geek Journal. Попри численні посипання попелом з боку викладачів української літератури, як виявилось, українська інтелігенція не була зацькованими селюками. Це була справжня модна еліта та трушні гіпстери свого часу. Одною з них була якраз Леся Українка. Але певна річ, що не одяг з модних бутіків, володіння 10 мовами та періодичні круті тусовки із спілкуванням на 10 мовах робили її героїною в моїх очах. Попри усі негаразди і буквально смертельну хворобу, вона все рівно оточувала себе книжками, розвивалась і працювала щосили. Прагнення робити свою роботу та творити, незважаючи ні на що, і змушують мене любити Лесю. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Це не просто уривок з вірша, це життєве кредо, що у моєму особистому списку стоїть в топі поруч із нарутівським «Це мій шлях ніндзя».